Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас! Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Ювілей засновника Тирасполя Олександру Суворову 295. Велика сила материнства. Акція до Дня матері. Сільський туризм – новий тренд, що об'єднує природу, відпочинок та культуру. Рибниця відзначила свій день народження 396 років з дня заснування. Святкували 2 дні, у четвер пройшли урочисті заходи, а у вихідні масові гуляння. Як це було в нашому сюжеті. Концерти, подвір'я, народні гуляння. День міста рибничани відзначили у суботу на головній площі. Сонячний настрій навіть у похмуру погоду від Марії Томчак, артистки місцевого палацу культури.
Такой пасмурный день.
У такий похмурий день змушувати людей посміхатися своїми яскравими костюмами чи якимись заводними піснями – це гріє душу. Pridnestrovie та Рибниця – це моя батьківщина, і я всією душею обожнюю це місто за те, що воно дуже гарне, дуже дружне. Як вийдеш на вулицю, ти всіх навколо знаєш, все навколо рідне та домашнє якесь.
Свою творчість на виставці народних умільців представили кращі майстри. Ретромашини, шпильки для волосся, блокноти та дракони. Такі ось маленькі шедеври з дерева створює Геннадій Ліхолат.
Любовь к дереву.
Любов до дерева довжиною в життя. Це дерево, воно м'яке, воно тепле, воно хороше, краще за нього немає нічого. У мене ЩПУ верстат, ми його сином зібрали самі. Я живу у цьому місті все життя, люблю це місто. Загалом люблю нашу республіку.
Була на площі й виставка у стилі ретро, предмети минулого та світлини старої Рибниці. На козачому подвір'ї показали мистецтво володіння шашкою, а ще пригощали доброю юшкою, її варять із півня та риби.
Секрет один.
Секрет один – все від душі, все залежить від людини. Якщо вона добра душею, і юшка буде теж добра.
Рибницькі силачі довели, у місті живуть найсильніші чоловіки. Вони змагалися у перетягуванні каната та підйомі гирі. Сергій Пишнюк підняв 16 кілограмів одним мізинцем більше 50 разів.
С 16 лет занимаюсь.
З 16 років займаюся спортом, мені подобається. Це так, розвага, це невелика вага. Це просто дітям показати, що можна зробити. Взагалі я 32 кілограми піднімаю мізинцем, але не я один у місті. Є хлопці також сильні. Я тут народився, мені подобається місто Рибниця, рідне місто. Вся Рибниця подобається, будь-які закутки, і Вершигора, і центр, і Вальченка. Всі по-своєму добрі.
Свій колорит святу надали подвір'я у народному стилі російське, українське та молдавське. Село Вихватинці пригощало гостей національними стравами.
В святой праздник Архангела Михаила.
У святе свято Архангела Михаїла завжди всі господині, особливо молдавани, готуються, люблять накривати столи, приймати гостей. Найпопулярніші страви – традиційна мамалига зі сметаною, сиром, з м'ясом, з часником, з бринзою. Гаряче подають. У всіх, у всіх будинках це невід'ємно голубці і вже повсякденні випічки – плацинди, вертути, рогалики, хрустики.
Увечері концерт на Майдані виступили кращі колективи Рибниці, гість свята, співак та композитор Ян Райбург. Яскравою точкою святкового дня став салют. Людина, яку поважала вся Європа, засновник Тирасполя, полководець, який не програв жодної битви. Напередодні виповнилося 295 років від дня народження Олександра Васильовича Суворова. Із Придністров'ям талановитий воєначальник має особливий зв'язок.
Олександр Васильович Суворов – символ Тирасполя. У 1979 році у центрі міста встановили пам'ятник полководцю. Напередодні до підніжжя несли квіти вихованці Тираспольського Суворовського училища. Форма одягу парадна, зразок суворовського часу.
Парадная форма военная.
Ця форма військова регулярної російської армії 1780-х років. Колишня форма була незручною, була вузькою, сковувала рухи солдатів на марші та в бою. Дана форма була більш зручною, практичною. Це чоботи ботфорти з високою халявою. Мундир був оздоблений мідними гудзиками, які начищалися до блиску.
Про форму розповідають вихованці Суворовського училища. Його відкрили у Тирасполі у 2017-му. Біографію та бойовий шлях великого полководця тут знають усі, дехто у деталях.
У него настроение могло меняться моментально, то есть.
У нього міг настрій змінюватися миттєво. Він міг навіть у себе в наметі складати план, міг вийти і почати веселитися, жартувати, підходити до солдатів і розмовляти на рівні. Він спав із ними в одній казармі, їв з однієї тарілки. Олександр Васильович сам по собі був дуже харизматичною людиною. Він був дуже чуйним педагогом і вболівав за кожного свого бійця. Він ставився до нього як до свого сина.
Суворов створив передову систему виховання та навчання військ. Особлива увага до питань духовно-морального виховання. Усі свої погляди полководець виклав у військовому трактаті «Наука перемагати», збірник рекомендацій та порад у військовій справі для нащадків.
Суворов смог лаконично изложить свою.
Суворов зміг лаконічно викласти свої думки у цій книзі. Чим мені подобається полководець, мені здається, що він мав таку незвичайну рису – зухвалість. Іноді міг не послухати наказу старших і віддати свій наказ солдатам, наприклад, взяття фортеці.
Молодому поколінню придністровців, вихованцям Суворовського військового училища, запропонували вивчати нову дисципліну – суворознавство.
Учителя истории обществознания вышли с такой вот.
Вчителі історії вийшли з ініціативою розробити та впровадити на базі училища спеціальний курс «Суворознавство», в якому можна було б на факультативних заняттях розповідати докладніше про біографію, військові заслуги, нагороди, балістику, філателію, де застосовується образ Суворова.
На цьому курсі суворовці розбиратимуть військові карти, вивчатимуть записи полководця, аналізуватимуть фрази. Можливо, пізніше такий курс з'явиться і в загальноосвітніх школах. Все для того, щоб молодь більше знала про життя та подвиги Олександра Суворова.
У Тирасполі відзначили ювілей Ігоря Ільїна, ветерана Великої Вітчизняної війни. Він служив у легендарному полку «Нормандія Неман» і став полковим літописцем. Після війни видав півсотні статей та книгу, а у 2012-му військовий аташе посольства Франції в Румунії ветерану та письменнику вручив орден Почесного легіону. З ювілеєм ветерана привітав президент Вадим Красносельський. Ми всі пам'ятаємо, якою ціною була досягнута велика перемога, і ваша відданість справі захисту мирного неба над головою заслуговує на особливу повагу. Ваші спогади про ті дні слугують важливим свідоцтвом про подвиг усіх ветеранів Великої Вітчизняної війни, а ваша книга «Дороги фронтові» допомагає сучасним поколінням краще зрозуміти ті суворі часи.
У свій день народження Ігор Ільїн приймав гостей. Головним подарунком став орден пошани. Привітали ветерана його учні із Придністровського інституту сільського господарства. Після війни Ігор Ільїн став агрономом, вченим, вивчав ґрунтознавство.
Его труды.
Його праці поки що не оцінені. Він величезний зробив внесок саме у розвиток ґрунтознавства. Це справжній патріот, це справжній чоловік, сміливий, чесний, відповідальний. Ми, коли були аспірантами, заходили до нього з будь-яким питанням. Він ніколи не відмовляв. Він направив нас у потрібне русло науки, сказав, що треба боротися, потрібно досягати своїх цілей.
На честь дня народження надрукували книгу Ігоря Ільїна, написана про батька Ростислава Ільїна. Той теж був ученим, геологом, ґрунтознавцем.
Дослідником Сибіру.
Участники войны, они
Учасники війни дедалі менше. Вони мають такий багатий життєвий досвід, вони мають що розповісти, що показати. Це дуже потрібне сьогодні молодому поколінню.
Ігор Ільїн свій фронтовий шлях почав у 43-му. Тоді молодшого сержанта технічної служби направили до Заволжя, до запасного полку. Він та інші новобранці обурилися, рвалися на фронт.
И прошла зима, группа мотористов.
Після зими нам, групі мотористів та зброярів, вручають направлення у Тулу. Ми обурилися, бо хотіли на фронт. Нам пояснили, накази виконують, а не обговорюють. На силу дісталися наші радянські літаки, нам уже добре знайомі. І приходять льотчики-французи у французькій формі, французька мова. І ми зрозуміли, що ми у французькій армії. Це був знаменитий авіаполк «Нормандія Неман».
На рахунку авіаполку «Нормандія Неман» понад 5 тисяч бойових вильотів, близько тисячі повітряних боїв. У 300 із них перемогли. Ігор Ільїн – полковий літописець. Після війни він видав про Нормандію Неман книгу та десятки статей. За свою працю ветеран нагороджений орденом Почесного легіону, найвищою нагородою Франції.
Ольга Корабельникова – студентка ПДУ та вчителька початкових класів. Майже 2 роки працює у третій школі Тирасполя.
Даже в прошлом году
Навіть минулого року мені написала жінка, що вона дуже вдячна, що я побачила творчий потенціал в її дитини, і я просуваю її у цьому напрямку. Вона співає, танцює, я її у всі заходи намагаюся включити, щоб вона проявила себе як творча людина.
Ольга разом зі школярами та студентами допомагає ветеранам, приносять продукти та ліки, доглядають могили героїв Великої Вітчизняної. Є у Ольги й окремий волонтерський проєкт.
к улице Героев.
Вулиці Героїв називається. Ми проводимо акцію цю в основному на бульварі Гагаріна, де роздаємо конвертики з розповіддю про ту чи іншу історичну особистість, яка зробила внесок у розвиток історії світу. Зараз чекаю вже на початок грудня, коли буде ця акція. Цього року я планую вийти із учнями своєї школи.
Про свою роботу Ольга розповіла на зустрічі з президентом. Минулого тижня Вадим Красносельський запросив 50 юних талантів із усієї країни. Школярі, студенти, кадети, суворовці. Хто не соромився, міг сам поставити запитання президенту.
Я спросила у Вадима Николаевича, чтобы он посоветовал как президент, как отец для нашей приднестровской молодежи в связи с сохранением исторической памяти.
Я запитала у Вадима Миколайовича, що він порадив би як президент, як батько для нашої придністровської молоді. Відповідь була дуже простою. Це просто пам'ятати своїх батьків, дідів, захоплюватися історією, шанувати пам'ять і просто любити свою батьківщину.
Ответ был очень прост. Это просто помнить своих отцов, предок, увлекаться историей, чтить память и просто любить свою родину.
На зустрічі з президентом говорили про спорт, культуру, історію, були й слова напуття.
Не стремитесь быть на кого-то похожими.
Не прагніть бути на когось схожими, завжди знайте, якщо у когось вийшло, ви не гірші, вийде і у вас 100%. Ніколи не думайте, що це вам не під силу. Ніколи не складайте крила, ніколи не зупиняйтеся, якщо навіть отримали ляпас від долі, навіть упали, розбили коліна. Це урок, це іспит.
На зустрічі Вадим Красносельський зазначив, що у Придністров'ї молоді є чим зайнятися. Кожен може знайти заняття до душі, вчитися, а потім працювати на батьківщині. Не зупинятись і вірити. Здається, ця молодь пораду президента почула.
Шкільна збірна Придністров'я на 11-му фестивалі спорту у Москві. Сьогодні старт змагань – теніс, волейбол і футбол. 54 юних спортсмени до російської столиці приїхали, як і рік тому, на запрошення олімпійської чемпіонки, депутатки Держдуми Ірини Родніної. У 2023-му взяли найбільше медалей. Цьогоріч фестиваль зібрав 450 школярів з 11 країн. День матері відзначили учора у Придністров'ї. Невичерпне джерело натхнення, безмежне прагнення допомогти, велика сила материнства. Акція «Я люблю маму» пройшла у столичному Катерининському парку. Волонтери роздавали перехожим листівки та кулі. Так допомагали зізнатися у любові своїм мамам. Щирі привітання для найрідніших. У День матері волонтери міського молодіжного центру роздавали дорослим та дітям кулі та листівки, щоб вони могли порадувати своїх мам.
Мы проводим нашу уже традиционную ежегодную акцию «Я
Ми проводимо нашу традиційну щорічну акцію «Я люблю маму». Ми її проводимо з 2012 року. Даруємо листівки, кулі мамам, але ще дуже важливо нашому підростаючому поколінню, бо хтось може не знати, хтось забув. І ми готуємо листівки, де кожен може вписати побажання мамі та прийти додому, зробити їй приємний сюрприз.
140 листівок прикрашають їх персонажі із радянських мультиків, а для тих, хто хотів прикрасити свою кульку унікальним малюнком чи написом, волонтери підготували набір кольорових маркерів.
Рождение первое ребенка, первый класс.
Народження першої дитини, у перший клас, коли пішли, найприємніші спогади, пов'язані з материнством. Пам'ятаю, як закінчили школу, випускний вечір.
У меня двое деток, сын и дочка.
У мене двоє діток, син та донька. Мені здається, всі спогади найпрекрасніші, особливо коли вони маленькі, починають рости, і з кожним днем вони набувають нових навичок. Мені здається, для мам це найважливіше – бачити, як дитина росте, посміхається, їсть добре.
Мы в детстве очень любили с дочкой.
У дитинстві дуже любили з донькою гуляти вечорами. Брали якісь ласощі, йшли з нею, просто балакали. У цей час дитина якось розкривалася, і маленькі таємниці виходили назовні. То була така теплота. У цей день, по-перше, бажаю бути мамою, щоб у всіх були діти, щоб було менше сумних моментів, а більше радісних.
Очень приятно видеть.
Дуже приємно бачити добрі посмішки, чудовий настрій у людей після привітань.
В обмін на подарунки активістів жінки дарували посмішки. Привітати мам можна і сьогодні, а краще говорити їм теплі слова щодня.
Гояни, Дубосарський район, на березі Дністра готель «Вілла Ністру». Її збудував бітломан Сергій Бровко. Сюди часто приїжджають туристи із різних країн.
Днестр – это
Дністер – це скарбниця надбання. Пам'ятаєте, був фільм «Надбання республіки». Ми вирішили тут створити. Тим більше, що тут одне з найкрасивіших місць, приголомшливі види.
Цього року «Вілла Ністру» бере участь у конкурсі «Найкращий об'єкт сільського туризму». Сьогодні сюди приїхала експертна комісія, оцінює умови та обслуговування.
У нас в готелі пропонуємо гарну їжу, номери, все впорядковано за євростандартами. Ми досягли того, щоб люди добре відпочивали не тільки в Європі, а й у нас. У кожному номері окремий вхід, ніхто одне одному не заважає. Також сауна стоїть окремо. Тут можна погуляти, подихати повітрям, сходити на пірс, порибалити, погуляти селом.
Готель відкрили у старому будинку. Це видно по стінах, вони глинобитні. Тут тепло навіть узимку. Ресторан, терасу та другий поверх добудували пізніше. До послуг гостей програвач, щоби послухати музику на платівках, як раніше. А ще тут варять каву та чай, пригощають оладками, пирогами та варенням. А це агропансіонат «Поята». Тут все у молдавському народному стилі. На стінах килими та рушники з вишивкою. Є 5 номерів – кухня, сауна, басейн. На вулиці альтанка з каміном. Влітку туристів катають катером. Агропансіонат «Поята» також учасник конкурсу «Найкращий об'єкт сільського туризму».
Мы угощаем.
Частуємо, намагаємося традиційними стравами з мамалигою, токаною, плюс зама з півня, півень домашній. Усе з домашнього. У нас город та теплиця, все з наших продуктів. Думаємо, на наступний рік тут басейн поставити 7 на 3,20, щоб привабити більше туристів до нас.
Конкурс на лучший объект сельского туризма.
Конкурс на кращий об'єкт сільського туризму проводиться вдруге. Основна мета – популяризація сільського туризму, перспективного відпочинку в республіці. Усі об'єкти, які беруть участь у конкурсі та подали заявки, кожен унікальний по-своєму.
Підсумки конкурсу підіб'ють у грудні. Переможці отримають грошові призи.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.